За що люблю люксеони, вони невбиваємі апарати. Включили по виходу в розетку, де було присутні двісті двадцять вольт. Але мало того, переходжу на мережу. Мало того їм вийшло, ще ввімкнули кнопкою. Відповідно, влупило. Влупило добряче, вигоріла вся сила. Відновив керування, відновив силу, запускаю, включається, працює, але буквально за пару секунд потужність показує максимально, падає в аварію. Прийшлося ще розібратися з операційними підсилювачами. І запустився, працює хоч би що. Тут є опторозв'язки, вони рятують процесор і, відповідно, штука не вбиваема. Зараз ще поганяю на зарядці і буду віддавати щасливому клієнту. Колись питали, тож міряю струм холостого ходу. Зараз маємо струм зарядки. Відключаю мережу. Перейшли на акумулятор і бачимо струм холостого ходу три і вісімдесят вісім, три і вісім, три і дев'ять ампера. Це для тисячника. Кіловатний упс. Перейшли на мережеве живлення. нуль, пішла зарядка. І, звичайно ж, перевіряємо під навантаженням. Зараз є двісті з гаком ватт. Переходжу на батарею. Бачимо зрізані піки перевантаженої міської мережі. Перейшли на батарею. Маємо рівненький синус. Перейшли знову на мережу. Є. Практично пристрій працює, збираю, буду видавати. Знову люксіончик, знову йому зробили боляче. На мережу не реагує ніяк. При підключенні акумулятора намагається включатися. Відразу показує низький заряд, незалежно від напруги акумулятора, і відразу вирубується. І робить він це все, не дивлячись на те, наскільки боляче йому зробили. Дорожки попалені, гуляла дуга, дуга пішла десь ще по сусідніх доріжках і покаталася по платі. Наскільки він вигорів, поки що сказати тяжко. Сила виглядає живою, оскільки не падає в коротке замикання. Стояв десь, мабуть, в курятнику, судячи по кількості бруду. Але не дивлячись на це все, будемо пробувати його реанімувати. Трошки зарано я за силову частину втішився і розказав. Запобіжники цілі і не горить не тому, що вихідна сила ціла, а тому, що ноги повідгорали. Тому що от дорожки повідгорали, тому що ножки попідгорали, повигорали з самих транзисторів. Тобто силова частина теж в хлам. І що цікаво, реле тут не прості, реле тут з доступом, з доступом до контактів. Тобто тут якийсь вже кулібін придумав, як контролювати контакти реле або чистити. Отак він скальпував релюшки Пороздовбував пластик і є доступ до контактів. І так на всіх реле. Нахер нам якісь там мікроометри, якщо ми можемо просто ось так от роздовбати і фізично подивитися. Ну а що, теж варіант. Так що тут буде тотал. Треба подумати, чи ми то будемо ще робити. Бо якби по ціні погодилися, але враховуючи стан того курятника, чесно кажучи, не дуже хочеться бавитись, бо по-хорошому тут би вже і всі реле поміняти, і повністю силу, і далі розбиратися, що погоріло на платі. Також не зрозуміло, чому воно погоріло. Якось воно так дивно, бо і сила, і якийсь зворотній зв'язок пішов. Тут бачу оптопара, живлення на вентилятор. І тут воно якось теж повигорало к ядрені фені. Ну, але процесор живий, тому я думаю, можна пробувати. Це, до речі, цей гімнярик, що ми переробили, вже відпрацьовує вкладені в нього кошти. Гімнярик перетворений на літієвий ліхтарик. Повідновлював керування, силу запаяв частково, тому що все було в хлам і хтось до мене вже його ремонтував. І дивлюся на осцилограф, що відбувається, і бачу, що перспективи є, і що можна запаювати решту сили. Видно, при спробі запуску появляється генерація. Нема трансформатора, нема підключення обмоток, тому воно вирубується, це нормально. Тепер розпаюю силу далі до кінця і буду пробувати тестувати. Поміняв силову частину, але цього виявилось недостатньо. То, що було явне в керуванні, повимінював, але це не допомагає, генерація зривається, осцилографом бачу, що одне плече не запускається, мушу дивитися детальніше. Мікросхеми клеєні, хто не знає, рве доріжки або перегріває плату. Думав, буде халявний ремонт, але де там? Отакі цирки робить. Одне плече запустив, друге викобелюється. Продовжую. Сьогодні в мене свято, приїхав люксеончик. Здавалось би, звідки радість. Радість того, що плата така сама, як в другому проблемному, де повигорало в хлам, і після відновлення він дає триста десять вольт замість двісті двадцять. До речі, зразу можемо порівняти два ідентичних пристрої, які мають різну потужність. Ось для прикладу кабеля. Ліворуч це є кіловатник, а це є п'ятсотка. Менші кабеля, трансформатор по габаритах суттєво менший в п'ятсотки і кількість транзисторів. Якщо в кіловатнику шістнадцять штук, то тут в два рази менше. Відповідно, в ремонті буде дешевший, бо головна загвоздка зараз транзистор. Ну і плата така сама ревізія, бо можуть бути в одному пристрої різні ревізії плат. Відповідно, Дуже повезло, що така сама плата, і можна буде звірити і методом тика без схеми зрозуміти, в чому проблема, і запустити оба. Радіатори по об'єму металу теж тут простіші. І що цікаво, запобіжники залишилися цілі. Тобто ще раз нагадую, що запобіжники в пристрої для того, щоб вам хата не згоріла в хлам, а не для того, щоб захистити пристрій. Якщо у вас згорів внутрішній запобіжник, можете не пробувати його міняти, бо буде феєрверк ще більше, ще більше попалити. А готуйте пристрій до ремонту. Запустив, працює. Дивимося струм холостого ходу. Струм холостого ходу є два шістдесят сім ампера. Немало, не багато. Це для п'ятсотки. Це є U P S п'ятсот Z X Luxeon. два шістдесят сім — два шістдесят вісім ампера холостий хід. Дивимося зараз під навантаженням і форму сигналу. Зараз працюю від мережі, йде зарядка. Зарядка йде до чотирнадцяти вольт. Дивимось на форму сигналу. Це мережа. А тепер пробуємо перейти на акумулятор, як дотягнутися. Оп! Пішли на акумулятор. Синус правильний. Питань немає. Пристрій відремонтований, пакую, тішу щасливого власника. А ні, ще буду по ньому дивитися проблему з сусіднім. Ті кола, що ідентичні по входу, порівняв, тут проблеми немає. А далі ревізії плат відрізняються, і тут використовується додатковий модуль на операційному підсилювачі, тут його немає. І всі номінали, розводка сильно відрізняються. Відповідно, далі з даним продовжувати не можу. Готовий пакую власнику, відправляю, хай тішиться. Невже оце от тяжко протерти, витерти якоюсь ганчіркою до того, як ви покладете в коробку? Я не знаю, я цього не розумію.